Нагадаю, що технологія Агросвіт вчора проводила. Зараз Довгополов, який же прохід, передача на Голибіна, удар по воротах, браво, Мурза! Зараз е, по-справжньому гаряче було біля його воріт, мусив вже е, сто відсотків Голибін забивати. Відповідь від... для Радіона Голибіна, але не забив. Зараз штовханина, Петраков залишається з м'ячем. Расторгуєв. Довга, класна передача у напрямку Гончаренка. Чи дістане м'яч? Дістає Андрій м'яча. Чекає партнерів. Закидання. Петраков! один нуль! Чудова атака, яку розвернули гравці технології Агросвіт. Розмашисто підняли, змусили пресингувати господарів. Ті витиснулися якомога вище до воріт суперника. Ось такі ось справи у нас у вищій лізі. Зараз Головльов видряпує м'яч, пробиває по воротах, але знову Мороз, закидання у напрямку Петра. За бокової змушують їх помилитися Газмережі. Луценко, буде удар заблоковано головою на Мурзу. І можна розганяти контратаку. Втрата м'яча три в два. Зараз віддав е, технології. Голибін приймає рішення. Передача на Петракова. Як же гру є.
Свою
Якийсь розіграш зараз будуть виконувати гравці технології. Постріл від Расторгуєва. Не зумів скинути на, св... на когось із своїх партнерів. Знову Довгополов з м'ячем. Удар з дальньої дистанції. Номер перший, номер одинадцятий Максим Мигаль, номер сімдесят сьомий Ігор Головльов. Зараз удар від Довгополова. Денис Довгополов.
Денис
Така ось четвірка. І вже Денис саме Довгополов двічі завдавав удару. Зараз перехоплення! Який же постріл від Дениса Будка! Браво, капітан! Хто не як головний гравець команди зараз Денис Будко повів своїх партнерів за собою. На дальню. Класно розвертається Голибін, постріл по воротах.
не.
М'ячем технологія Агросвіт. А ось і пресинг від Бабиніна приносить свої плоди. Перехоплення, можна забивати Сергій. О, Вілієв розвертається, пробиває, заблоковано. Контратака, Бабинін, пусті вор... порожні ворота, удар, Мороз, браво! Костянтин Петухов виручає у нас, але... І ще один удар, і знову Костянтин Петухов забирає м'яч до ніг, удар, ворота, Проченко вибиває із порожніх добивання від Мигалів.
Колективів.
І З м'ячем досвідчений гравець. Веліє, Велець все ж таки привозить собі м'яч і... Який... Покласти у копілку, який же момент у Велієва, неймовірно! Удар за блоку, Петухов на місці, і на цьому, на цьому ми будемо з вами прощатися, але не надовго, буквально через кілька миттєвостей розпочнеться останній заключний матч неділі, де